І так, е, сьогоднішній цікавий стрім буде е, не типовий, не про три D, не про штучний інтелект, а про холодильники. Е, Ви, виявився тут цікавий спір, і як я зрозумів, усе населення С С С Р не знає, як працює холодильник. Усе. І всі думають, що м, холодильник працює шляхом нагрівання задньої панелі, і від того, що задня панель нагрівається, е, в холодильнику всередині виділяється холод. І так всі думають, і тому, як культ Карго, роблять не- невірні висновки. І всі ре- е, це ремонтники, які ремонтують холодильники, е, м, от виносять такий холодильник на балкон, задню панель на сонце. Для чого? Вони вважають, що сонце нагріє задню панель і холодильник без розетки, без електрики буде виділяти е, холод всередині. Як же ж працює холодильник? Ну, якщо е, забити в гуглі, як е, працює холодильник, нам дасть ду- дуже дурне пояснення е, від штучного інтелекта, яке нічого не пояснює. От тут нам пише: холодильник працює за принципом теплового насоса, переміщуючи тепло зсередини назовні. Ну, тобто, е, що вони пояснили? Холодильник працює так, як холодильник, він охолоджує повітря, і на... це не принцип роботи. Принцип роботи – це пояснити роботу, не використовуючи слово охолодження, холодоагент і так далі. Не можна, е, не можна, <laughs> як замерзає лід, пояснити словом замерзає. Да? Тому що треба використовувати інші слова, щоб пояснити термін замерзає. І так само за холодильника. І якщо ми відкриємо далі схеми, м, на схемах, можливо, понятніше, і в нас тут часто описують схеми, ну, сама проста ось, ано, м, показують схема, гаря-, гаряча спіраль, холодна спіраль і компресор. Знову нічого не пояснює. Е, холод... Всі думають, що це м, від того, що нагрівається ця панель, а ця охолоджується. Ну, це не так. Ніхто не знає чому. І всі думають, що холодильник працює насправді як магія. Вони думають, що є якийсь там фріон, якийсь холодоагент, що це с-, такий стан, е, стан такого спеціального, спеціальної речовини, яка оце може робити холодильник. І так само я дивився, ще ж приколи є із цими ж всякими тепловими насосами і кондиціонерами. Люди теж не пон-, не розуміють, як вони працюють. Е, І якщо, доп- допустимо, от ми відкриємо м, <laughs> схему з принцип дії побудови холодильника. Тут написано: "Испаритель забирает тепло из холодильной камеры". Почти пояснили. Конденсатор отдает отобранное тепло. Що за конденсатор? Компрессор обеспечивает циркуляцию. Що він обезпечує? Ну, короче говоря, схема зовсім дурна. Так. І от, допустим, на принцип дії теплового насоса найбільш адекватна схема. А ну, відкрийте, ну, в вікні. Тільки тут схема е, в іншу сторону працює. Е, що тут показують, що якийсь випарник невідомий. Що таке випарник? Як можна пояснити, що таке е, холодильник? Випарник є і конденсатор є. Чому вони виглядають одинаково і чому це випарник, а це конденсатор? Не ясно. Ну, тим не менше. Компресор є і розширювальний клапан є. Хоча ми бачимо, що тут звужений клапан, а не розширювальний. Тобто це звужувальний клапан, а не розширювальний. Написали, значить, розказую, як насправді працює холодильник. Е, принцип роботи холодильника не залежить ні від компресора, ні від випарника, ні від конденсатора. Холодильник залежить від е, різниці температури зовнішнього середовища і внутрішнього. Як це працює? Показує е, закони фізики, це, якщо ми загуглимо стиснення газів. От є у нас якийсь газ. Е, от картинку, а ну, можливо, ще якась картинка є про стиснення тут. Ну, хай буде така от. Газ, а, ось є картинка. От є газ з, з молекулами, так. Давай, можливо, ще перейдемо на... От є газ з молекулами. І ми знаємо, що оцей об'єм газа має якусь е, допустиму температуру. Ну, наприклад, у нас температура атмосфери там двадцять градусів. І оцей об'єм газа має двадцять градусів температуру. Е, що буде, якщо ми оцю темпер... оцей газ об'єм стиснемо? Кожна молекула має температуру двадцять градусів, да, оцей об'єм, а об'єм став менший. Об'єм став менший, значить, температура повинна підвищитись, тому що щільність збільшилась, да? Тобто температуру несуть кожна молекула, а не простір між ними, да? І кожна молекула щільність збільшилась. І тепер те, що було на отакій широкій щільності двадцять градусів, на отакій щільності в половину меншій, повинно бути сорок градусів тепло. Що відбувається? В стисненій атмосфері сорок градусів тепла, а зовні все ж залишається двадцять градусів тепла. Що при, при цьому відбувається?
Температура з часом повинна вирівнятись, да? Зовні і зсередини. Тобто енергія сорок градусів, двадцять градусів віддається назовні, да? І виходить, зовнішня температура нагрівається, а внутрішня трошки остиває. Правильно? Це ми вияснили при компресії, при стисненні виділяється тепло. Тепло виділяється, чому? Тому що зовнішня, теп... зов... зовнішня температура менша. Якщо менша, якщо зовнішня температура більша, тепло, звісно, не виділяється. Якщо ви в, в доменній печі будете стискати щось, а зовні ще гарячіше, воно не виділиться. Тому якщо ви грієте воду на газу, наприклад, да, там під тиском, да, то від тиску тепло не виділяється, тому що зовні, зовнішня температура більша. Треба, щоб зовнішня температура була завжди менша. І тому холод... оці виноси холодильника, задньої стінки холодильника назовні на... і нагрівання на сонці не грає роль, тому що зовнішня температура за холодильником повинна бути менша, ніж в холодильнику. У стиснутій оцій штуки. Що далі відбувається? Далі, коли у нас оця стиснута штука стала двадцять градусів, як і зовні, да, вирівнялась температура, ми розтискаємо. При розтисненні оці двадцять градусів е, е, стають на більшу площину, і вони автоматично стають десять градусів. Уже не двадцять, а десять, тому що площина збільшилась. Таким чином, е, десять градусів, а навколишнє середовище двадцять градусів. І тому оця штука стає холоднішою, і зовнішнє тепло починає його нагрівати. Да? Тобто ця штука виходить відносно зовнішнього тепла холодна. Так працює принцип. І в принципі таким чином можна довести до мінуса, якщо більше і більше і більше розтискати, робити вакуум. Чому в космосі вакуум і чому в космосі холод? Да? Тому що, як кажуть, холод – це відсутність тепла. Ні, це брехня, холод – це не відсутність тепла, холод – це вакуум. Тому що чим більше ми розширюємо, тим і в, у вакуумі немає оцих молекул, да, відстань між молекулами, молекули, які переносять тепло. І тому ви в космосі, як кажуть, там в космосі замерзають. Ні, в космосі ти не замерзнеш, тому що твоє тепло не відбирається в космосі. От в усіх фантастичних фільмах, хто виходить в космос, він одразу обмерзає. Насправді не обмерзає, тому що ти тепло своє не передаєш у космос, тому що це вакуум. Нема там атмосфери.
Це уяснили, чому тепло виділяється. Тепер дивимося, як працює принцип, принцип холодильника. У нас є компресор. Не компресор це насправді, а насос. Насос качає газ, рідину, неважливо, що це, можна просто повітря качати. Хладоагент, то все наукові назви не потрібні. Він качає в трубу в закриту ємність велику. Ємність зжимається і нагрівається від того, що стис, стискання йде. Для швидшого обміну, теплообміну, е, ця ємність має радіатор. Це не конденсатор, це просто радіатор. І зовнішнє повітря, яке плюс двадцять, наприклад, це робота теплового насоса, це йде до батарей, да? І, і зовнішнє повітря повинно мати меншу температуру, щоб оцей конденсатор, радіатор передавав температуру. Тобто, якщо у нас отримується двадцять градусів, а батарея в нас шістдесят градусів, то сенсу не буде. Тобто тепловий насос не буде працювати. Тому, якщо в нас тут двадцять градусів, то в хаті повинно бути менше, щоб це працювало. І ясно, що це <clears throat> температура цього радіатора повинна бути набагато вище двадцяти градусів, щоб оця вся штука працювала. І так, зжимаємо до того, щоб температура була вище двадцяти градусів, щоб тепло віддавалося. Ми стиснули. З часом тепло від, віддалося. Далі ми повинні от відкрити отут клапан, відкрити отут клапан. І повітря виходить, і виходить воно в, в більший бак. Тобто тут нарисовані одинакові баки, насправді ні. Насправді отут повинен бак бути в десять разів більший, а тут менший. За що чого це працює? Тому що цей самий об'єм повітря в розрідженому стані. І воно виходить. І виходить це назовні вулиці, де на вулиці мінус двадцять, наприклад. І багато, наприклад, людей ставлять, там я дивився, оці теплові насоси на даху, да, оцю штуку, оцю частину. І як це працює? Е, значить, повітря розріджується, температура тут падає, звісно, да, із-за того, що розширюється. А частина температура віддалася, тобто е, оця температура двадцять градусів, сюди входить температура була сорок градусів. Е, виходить вже двадцять градусів тепло сюди, і тут воно розтягується. І тут стає від двадцяти градусів, воно розтягується, і яку воно температуру Повинно мати, щоб забрати тепло з повітря. Якщо на вулиці в нас мінус двадцять, значить, оце тепло із двадцяти градусів повинно таку щільність мати, зменшитися, щоб бу-, бути менше, ніж мінус двадцять. Да? Тобто тут повинен бути вакуум. І з-за вакуума тут стає, наприклад, мінус сорок. І тому, е, зовні мінус двадцять, а тут мінус сорок. І тому воно забирає тепло з повітря навколо. І якщо у вас стоїть оце, наприклад, на даху, у вас, е, замерзає від цього дах, від оцієї радіатора замерзає дах. А через дах, ми знаємо, йде дев'яносто процентів тепловтрат. Тому ті, хто с-, с-, будують теплові насоси, оці штуки на даху, м, воно циркулює неправильно, тому що ви в, ви в будинок забираєте тепло зверху даха, в той же ж момент е, ви це ж тепло втрачаєте через дах. Да? Тобто ви можете просто-напросто скоротити оцю всю штуку і просто утеплити гарно дах, і без теплового насоса буде те саме працювати. Тому коли ви ставите на дах тепловий насос, ви просто-напросто збираєте те тепло з даха, яке у вас виділяється. Да, тепловий насос ефективніше на даху працює, але він працює тільки тому ефективніше, тому що це у вас великі втрати через дах йдуть. Якби у вас втрат через дах не йшло, на даху б тепловий насос у вас би ефективно б не працював. І тим більше він збільшує теплові втрати даху, тому що він охолоджує дах швидше і, соответственно, тепловіддача даху збільшується. Тому ті, хто не розуміють принцип роботи, за рахунок чого це все працює, ставлять завжди оці всі вентилятори на дах. Далі, що працює, як працює, як працює е, в цій схемі е, не тепловий насос, а холодильник. От холодильник працює, вся та сама схема, тільки нав-, навпаки. Назовні йде оця решітка, да? А всередині холодильника йде оця штука. Ця штука вакуум створює, воно розтягується і, від, і температура стає менша, ніж в холодильнику. І е, тому воно забирає на себе температуру холодильнику, тим самим охолоджуючи. А назовні воно стискається, температура стає більша, ніж назовні, і молекули вирівнюється температура зовнішньої і віддається. І виходить, якщо ви оцю панель ставите на сонце, то віддача тепла зменшується, а не збільшується. Тому оцю панель з холодильника краще ставити в підвал, да? Тобто вниз десь в підвал. І тоді е, холодильник буде працювати ефективніше. Тобто холодильник працює ефективніше не на сонці, а там, де холодно, навпаки. А багато хто культ Карго, хто не розуміє принцип дії холодильника, роблять це навпаки, думаючи, що від нагріву, від нагріву цієї панелі оця штука стає холодніше. Ні, вона не стає, він просто холодильник перестає працювати.
Як працює, наприклад, кондиціонер? От кондиціонер, багато хто думає, що кондиціонер працює те, що повітря ззовні перекачується всередині. Ні, це так, така сама схема, тільки у вас у будинку стоїть от, оця, оцей радіатор е, вакуумний, а ззовні будинку у вас е, стоїть оцей радіатор розширювальний, стиснувальний, тобто. Оце розширювальний, це стиснувальний. І що виходить, що оця штука, е, я бачив, кондиціонери вішають на сонячну сторону оці штуки радіатори. І тут же знову на сонячній стороні, коли вона нагрівається сонцем, вона гірше віддає температуру. Да? І виходить, що у вас кондиціонер працює просто круте електрику без толку. Щоб ефективно працював кондиціонер, е, оця панель повинна виходити не на сонячну сторону будинку, а на північну сторону, на тінь, щоб ефективно працював. І зазвичай е, кондиціонери всі ви, ви, вішають на, високо. На, наприклад, на, навіть на першому поверху воно вішається над вікном, чим вище, тим краще, щоб воно краще працювало. Ну, всі ми знаємо, що е, холод внизу, а зверху тепліше повітря. Да? Хоча він, якщо на сонці, то від землі йде тепло, але якщо сторона затінена, то краще оцей радіатор ставити взагалі на землі. Да? Тобто під вікна будинку одноповерхового краще під вікно. Ну, зазвичай, да, зверху можуть ставити над вікном, щоб там не лазили, там діти і всі прочі, да? Але якщо це частна територія, так е, взагалі нема проблем. І краще оцю всю байду не ліпити зверху стіни, а ліпити під вікном взагалі знизу стіни, а взагалі можна і, і знизу поставити. Є, наприклад, ті ж самі кондиціонери, які напольні, да? І напольний кондиціонер оцей буде ефективніший, чим оцей, що настінний, тому що байда стоятиме знизу і братиме холод знизу і випаровується. Отак воно все працює насправді. І що ж е, виясняється, і що це за клапан? Оце просто, тут нема ніякого клапана, це просто таке звуження, і за рахунок чого, що е, компресор створює тиск, а тут тиск втрачається, і тут тиск втрачається з, з такою, ну тобто тут такий кранік, який зменшує струю. І тиск втрачається, і це воно виходить, що циркулюється з потрібною швидкістю. Тобто шириною цього канала ми регулюємо швидкість циркуляції, тому що тут тиск, наскільки оцей тиск буде більший за оцей. І от різниця між цим і цим тиском і формує ефективність роботи цього холодильника і всього іншого. Не швидкість циркуляції, а різниця між тиском. Тобто Щоб було оптимально, треба, щоб оця температура була більша, ніж атмосферна, тобто більше, ніж двадцять градусів, да, наприклад. А оця температура, щоб менше, ніж атмосферна. Наприклад, якщо взимку, це щоб було б мінус двадцять градусів. І тому тиск треба регулювати так, щоб, щоб тут було мінус двадцять, а, а, а тут було більше двадцяти. Якщо по-іншому тиск відрегульований, да, воно буде просто маш-, машлять оце по кругу і не, не створювати температури, не буде працювати. І потім викликають майстрів, там фріон, утечка фріона, ще щось. Насправді не утечка фріона, а просто немає тиску. Да? Тобто можна без утечки фріона просто збільшити тиск. <laughs> Часто, часто просто трубку пласкупцями пережмете і все це працює. Тому така штука. А як же ж працює, допустим, той самий кондиціонер взимку? От взимку, кажуть, там взимку нельзя включати кондиціонер. Ну, взимку ви включите кондиціонер, просто оця штука буде випаровуватися і буде на вулиці мінус двадцять. І він буде охолоджуватись. І е, щоб він працював як пічка, там в кондиціонерах часто є ж ці штуки пічки, е, треба е, перевертати оцю схему, щоб внутрь ставити, да, оцю схему. І я не знаю, чи є кондиціонери, які внутрі. Наприклад, пічку можна було б таку зробити, електропічку. От ми в нас всі знаємо, що є такі енергоефективні всякі електропічки там і все проче. Але ми знаємо всі, що коли користуємося там електропічкою, з неї виділяється тепло і нагрівається в кімнаті, і в кімнаті нагрівається температура. То чи не ефективніше було б замість того, щоб викидувати з пічки, або, наприклад, холодильник. Холодильник стоїть у кімнаті, і з цього радіатора, з цього холодильник викидає тепло в кімнату. І я знаю людей, наприклад, відкривають холодильник як кондиціонер, щоб холодильник остужував кімнату. Хоча задня панель нагріває, перед остужує. І тобто сенсу немає. Ну, крім того, що холод концентрується на тебе, так ефективніше буде вентилятор простий, на себе збільшити потік повітря, і щоб вентилятор потік повітря збільшив, буде ефективніше, чим сидіти перед холодильником. І так про пічку. Як же ж зробити пічку із холодильника? Ну, наприклад, оцей конденсатор, внутрішній стиск повітря, ми робимо пічку, і пічка в нас буде працювати. При тому пічка назовні буде виділяти холод. Тобто, якщо, по суті, той самий кондиціонер, е, зробити в будинку, не виносити на вулицю, то в нас вийде звичайна пічка. Або якщо в холодильнику поміняти місцями задню панель оцю і передню панель, да, то з холодильника вийде пічка. Всередині буде нагріватися, е, тобто всередині в холодильнику буде інкубатор, наприклад, можна яйця робити інкубатор, а зовні буде остивати. Тому ем, ефективна енергоефективність, я не знаю, чому так не роблять, але енергоефективність можна робити енергоефективні пічки, там інкубатори і все інше, яке буде працювати і як і кондиціонер в будинку, да? Тобто охолоджувач повітря. Чому так не роблять, чому беруть з повітря все це? Ну, тому що люди не, не розуміють принцип дії цього всього насосу. І от зробили, ми стискаємо, тому що стискаємо. Ми, як тут пишеться, а, загубив вже, я закрив цю панель. От як працює холодильник, от вони пишуть. Холодильник працює за принципом теплового насоса. От що таке тепловий насос? От, тобто вони пояснюють термін холодильник, ввівши термін тепловий насос, він використовує холодагент, холодагент переходить з рідкого в газоподібний стан, та навпаки, забираючи тепло з холодильної камери. Та, тобто, щоб пояснити один термін, вони зробили ще п'ять термінів нових ввели, які треба теж пояснити. І тільки запутують оце все. І, і, і за те, що запутують, ніхто не знає. А насправді це просто-напросто виділення тепла при стисненні газів. Все. І знаючи сам просто, не знаючи, навіть не знаючи принцип роботи холодильника, оцієї схеми, знаючи просто, що від того, що молекула, об'єм повітря стискається, його температура, тобто якщо сто процентів повітря має температуру двадцять градусів, то при стисненні на п'ятдесят процентів воно має мати температуру сорок градусів. Да? Я не знаю, звісно, чи корелюється ця відносність об'єму до, можливо, воно не лінійно корелюється, але принцип такий. Тому така, оце дитя, це така фізика для дітей називається, але як виявилось, що не тільки діти, а і ремонтні бригади холодильників, вони не розуміють, як працює холодильник, тому роблять таку херню і е, неправильно вішають кондиціонери, неправильно встановлюють, неправильно встановлюють холодильники, неправильно встановлюють е, теплові насоси. І, і тут з умом розказують. Е, наприклад, є ще теплові насоси, які бурять там скважинами. Да? Е, е, оця штука не як радіатор на буди-, даху будинку, да, а сверлять скважини і опускають вниз скважину. І що відбувається? Оця штука то о, остиває за що того, що під землею е, м, ну, повітря тепліше, да, чим назовні. Але це ж можна зробити лише один раз. Тобто один раз ви під землею охолодили всю землю. Е, скважина там наскільки у вас, при, ну не на кілометр, звісно, ви на кілометр не просверлите, ну там на сто метрів скважина у вас вниз за цей. Ви нагрієте весь об'єм води, та який там під землі, під землею вже зазвичай на такій глибині вода, ви нагрієте, м, вірніше не нагрієте, ви ос- охолодите оцей об'єм води, який є під землею. А який під землею є об'єм води, ви можете подумати, е, е, в кого є скважина водяна, і скільки ви об'єм води викачуєте, м, ну, для полива, там, для чогось. Да? І от е, е, ви можете порахувати, скільки вам треба енергії виділити, щоб е, нагріти оцей об'єм води, який ви викачуєте. Да? Ну, грубо говоря, скільки кубів води ви викачуєте зі скважини, з водяної, і е, наскільки е, енергії, е, калорій ви повинні витратити, щоб нагріти там до, е, цей об'єм води до, м, е, до двадцяти градусів, наприклад. Да? Ну, як комфортна температура в будинку. І тепер уявіть, що цей об'єм води у вас просто під землею, і ви під зем-, під, з-під землі з цього об'єма води, який там, м, е, ну він не має двадцять градусів температуру, а, наприклад, він там має температуру, е, там п'ять градусів, да, якусь таку під землею, не мінусову, да, але плюсову. І ви оцю п'ять градусів повинні віддати як двадцять градусів, стиснувши. І виходить, якщо у вас енергія там під землею, у вас там хай навіть там п'ять кубів води під землею, при-, при-, природнє родовище води, п'ять кубів води, ви стиснули, ви, ви стисли їх енергію як в один куб, енергія, е, з п'яти градусів у п'ять разів збільшилась, стало двадцять п'ять градусів, вона піднялася вам в будинок, але в будинку у вас вже двадцять градусів, і ви віддали тільки п'ять градусів. <clears throat> Все. А <clears throat> температура води у вас у, у скважині вже закінчилась, тому що ви вже забрали оцю всю теплу енергію. Тобто ви отримали всього п'ять градусів за цієї скважини при бешеній ціні цього принципу роботи теплового насоса. Ну ви зато зекономили. Скільки ви зекономили? А далі що робиться далі? Далі ви повинні виключати компресор, е, вірніше насос в цій циркуляції, тому що далі ви будете ганяти в холосту, тому що, е, щоб він ефективний був, треба, щоб температура води під землею, м, знову збільшилася, а вона вже мінусова, тому що ви віддали весь холод е, із будинку туди. І оскільки вона мінусова, е, а вона в закритому колодці, да, там же нема радіатора під землею, і вона повільно нагріватиметься. Це <clears throat> тому е, оці всі теплові насоси скважинами працюють гарно, де якщо є річка, щоб у річку ткнути, де проточна вода, де охла... е, е, остиває все. Тобто, хто живе коло річки, і оці скважини бурять там під річку, да, щоб потоком води остивалося, то працює. А оці всі скважини, як там север показують, оці бурять, все, просто знаючи фізику, оця штука працює лише один раз. Тобто один цикл відпрацювало, а далі е, ну, природнім шляхом вам треба як, якимсь чином бурити скважину, щоб вона з повітрям циркулювала і щоб повітря охолоджувало. Так якщо повітря охолоджувати повинно скважину, то не простіше оце все тепло брати не зі скважини, а з, <clears throat> а з повітря, яке в повітрі. Тобто виставити якусь чорну велику панель, площину, да, конденсатор тепла, яке нагріватиметься від сонця, і за цієї панелі, е, за цієї панелі е, брати енергію для теплового насоса. Але я щось не бачив теплових насосів е, у вигляді таких великих е, чорних панелей, да, ну типа як сонячні панелі, да, повинна бути весь дах покритий такою панелью, і, і з тепловими оцими ж, е, е, як вони називаються, з тепловими елементами, які на сонці нагріваються. І щоб тепловий насос оце відбирав. Є теплові, не теплові насоси називаються, а те, що просто для нагріву води. Да? Але тепловий насос роблять просто радіатор. Тому люди просто не розуміють оцей принцип і роблять херню якусь. Давайте, хто знає фізику, хто знає, як працюють теплові насоси, давайте поспорте зі мною в коментарях. <laughs> Буде дуже цікаво.